Вітаю вас, малята! Сьогодні хочу розказати вам казку Василя Сухомлинського "Зайчик і горобина". Засипало снігом землю, нема чого їсти зайчикові. Побачив зайчик червоні ягоди горобини, бігає навколо дерева, а ягоди високо. Просить зайчик: дай мені, горобинко, одне гроно ягідок. А горобина й каже: попроси вітра, він і відірве. Попросив зайчик вітра, прилетів вітер, гойдає, трусить горобину. Відірвалося гроно червоних ягід, упало на сніг. Їсть зайчик ягоди, дякує вітрові і горобині. А зараз, малята, пропоную вам розглянути маленькі підказочки, які знаходяться у віконечках, для того, щоб ви могли розказати цю казочку своїм рідним або друзям. Давайте разом з вами розкажемо казку за цими картинками-підказками. Засипало снігом землю, нема чого їсти зайчикові. Побачив зайчик червоні ягоди горобини, бігає навколо дерева, а ягоди високо. Просить зайчик: дай мені, горобинко, одне гроно ягідок. А горобина й каже: попроси вітра, він і відірве. Попросив зайчик вітра, прилетів вітер, гойдає, трусить горобину. Відірвалося гроно червоних ягід, упало на сніг. Їсть зайчик ягоди, дякує вітрові і горобині. Я сподіваюся, що вам сподобалося. До нових зустрічей! Бувайте!